Кругле, рум'яне, воно росте на гілці. Люблять його дорослі і маленькі дітки. Що це, малята? Так, це яблуко. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Правильно, яблуня. Давайте її розглянемо. Як і у кожного дерева, у яблуні є міцне коріння, стовбур, гілочки. На гілочках є листочки та плоди, яблука. Яблучка бувають зеленого, жовтого, червоних кольорів. Зазвичай вони круглої форми, смак мають різний. Є солоденькі, є кисленькі, ще є медові, терпкі. Яблука дуже смачні та корисні. З них виготовляють варення, мармелад, соки. Яблука використовують у пирогах, роблять з них пюре. Ще їх сушать та варять смачні компоти та узвари. У яблуках містяться вітаміни, тому щоб бути здоровим, потрібно хоча б одне яблуко з'їсти в день. Стиглі, соковиті, великі, запашні, маленькі, смачні, червонобокі, рум'яні – це все про яблука. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових спостережень!